двадцать минут на спикера и десять минут на вопросы, то есть условно такой вот формат. Э, Роман Зинченко э, расскажет нам. Сам говори, я просто слышу.
Дякую, Юля. Дякую TEDx, що він нас познайомив. Ну, я сподіваюся, що в нас зараз все запрацює навіть трошки зі звуком. А, в принципі, я буду говорити про речі, в яких я нічого не розбираюся. Тому що я, по-перше, не програміст, по-друге, я не енергетик. Та? Я просто люблю, е- але при цьому я дуже шаную програмістів і при цьому я дуже шаную енергетиків. І звуку у нас, здається, немає, так? Окей, добре. Це наш, це наш буквально свіжий хакатон, який пройшов в минулих, на минулих вихідних в Києві, Одесі, Львові, Тернополі, Дніпропетровську і чуть-чуть в Рівному, який називається Hack for Energy. Якщо ми зможемо підняти звук... Щас. Ага, здається, звук немає в нього, так? Отак, це я був винен. Це не бу-, це звук, звуку не було в мене. Я можу його перезапустити, в принципі, так? Перезапустити? Юля, дай мені плюс тридцять секунд тоді в таймер. Щас.
Hack for Energy. Hack for Energy. Hack for Energy.
Ух ти, стрімінг через Apple ті ві працює, це круто. А, отже, е, тема, про яку я говоритиму сьогодні, це тема того, чи мають програмісти майбутнє, чи мають програмісти майбутнє в новій енергетиці. Звичайно, мені б дуже хотілося, щоб я бачив екран. Зараз, секунду. Так. Ні, хорошо. Окей, мені просто, е, мені не, не показує мій... А, я знаю, як це зробити. Вибачте, ще одна технічна пауза. Yes, все, супер. А, соответственно, як я казав, я не є програмістом, я не є енергетиком, але я дуже люблю одних і других, і іноді ми пробуємо створити для них щось дуже конкретне. І одна з причин, чому це займатися, це оця цифра. Ця цифра – це рейтинг України в рейтингу легкості підключення до електромережі. Власне, ми зайнялися Greencubator, зайнялися енергетикою після того, як ми зрозуміли, що в Україні підключитися Доволі важко. Да? сто вісімдесят п'яте місце, третє місце після Уганди – це доволі круто. Ну, відповідаючи на питання, а, собственно, ти хто такий, да? А, я представляю громадську організацію, яка іноді руками вміє щось робити, але в основному вміє працювати а. головою і б. язиком, розказуючи іншим про те, як їм треба влізти в той сектор, в якому ми особисто не так добре розбираємося. Ну, трошки прибідняюся, тому що в команді більшість КПІшників, а я один міжнародник. Е, відповідно, ми така платформа, яка поєднує між собою кльових людей, які хочуть робити щось класне. І одна з тем, яка називається «Хочемо робити щось класне», почалася шість років тому. Власне, шість років тому і один день народився Greencubator. Ми задали нашим друзям, журналістам, блогерам питання: «Ей, народ, задаю його вам, чи хтось з вас коли-небудь заряджав свій будь-який гаджет, мобільний, ноутбук від сонячної енергії? Хто з вас заряджав?» Окей, нас трошки є. В той момент, коли ми задали це питання, не піднялося жодної руки, і ми зробили: окей, класно, треба пофіксити цю ситуацію. І ми зробили таку штуку, яка називається Energy Camp. Energy Camp – це така конференція, як наша, тут, може навіть трошки більша, яка відбувається в полі і повністю живиться від відновлюваних джерел енергії. Причому Energy Camp стали якоюсь такою точкою зустрічі, де зустрічались енергетики, екологи і інші кльові люди. Ну і словом, одного разу ми навіть зустрілися з Гуглом, тому що Energy Camp одинадцятого року, ось це наша презентаційна площадка, навіть тривалий час просидів на Google Maps. Зараз вже немає, обновилася ця, ця карта, але е, буде багато всього кльового іншого. В результаті ми зрозуміли, що ох ти, класно, єдине, що у нас виходить, це підривати людей на те, щоб робити щось класне, робити гарні події довкола енергетики. І ми почули про такий формат, яким ми також ніколи не займалися. Більше того, ми навіть ніколи не брали участі в такій штуці, яка називається хакатон. Але ми вирішили зробити хакатон, ніколи на ньому не бувши. І ми зробили перший хакатон також на відкритій природі, також який живиться від сонячних батарей, який назвали Tesla Camp. Коли це означ... Коли ви бачите слово camp, це дійсно означає camp, і це означає кемпінг. Тобто люди живуть там в палатках. В палатках, да, сплять в спальниках. Але при цьому там працюють три де-принтери, при цьому там працює купа волонтерів класних, при цьому там збирається класна тусовка, як українська, міжнародна, приїжджають модні гаджети, які можуть проїхати півтисячі кілометра на одному літрі е, бензину, стоять сонячні батареї, приходить Ілля Кенігштейн, видно річку, видно, можна надрукувати тризуб на три де-принтері, приходить Діма Костік, катушка Тесли грає гімн України і марш імперії, літають дрони, їздять електромобілі, народ їсть на, на сонечку. Ну, коротше, це фан. І іноді там люди умудряються, оскільки це хакатон, люди умудряються там створювати проекти. Один з таких проєктів – це проект, який в дві тисячі тринадцятому році, засновників якого я чуть не вбив за півот.
Тому що вони приходили з суперінноваційною ідеєю: давайте візьмемо два де фотознімки, зроблені з коптера ландшафту, конвертнемо їх в три де і на базі три де моделі ландшафту зробимо нехилий сервіс оптимізації розташування для сонячних парків. Вони зробили pivot. Але з півотом вони отримали перший приз, сумасшедший абсолютно перший приз п'ять тисяч гривень. А, та. І попали з цим призом в ten Most Exciting Smart Energy Startups з усієї Європи. І ось вони. А потім вони отримали так само, потім вони отримали так само друге місце на ай ді сі і, і недавно вони отримали, і недавно вони отримали інвестицію від Deutsche Telekom, і зараз вони будують систему домашнього енергомоніторингу для ринку Євросоюзу. І якщо раніше, коли вони отримали перший seed investment, я дзвонив, писав там Артуру Ронжелію: "Артур, тут наші отримали приз, буде кльово, якщо ви про них напишете". І він казав: "То щас A I, в принципі, пише сам". Ну, словом, з домашнього завдання про те, що ви можете подивитися про цей сумасшедший Greencubator, ви можете подивитися ось цю статтю на бі бі сі, про де вони говорять про те, що Ukrainian rural hackathons are like festivals for coders and developers. Rural hackathons мені особисто дуже сподобалось. Rural hackathons, я просто ходжу і тепер і посміхаюся на тему бі бі сі. Але основне наше питання так все-таки, що робити програмістам в новій енергетиці і чи є в них майбутнє? Чи лізти вам на стовпи, чи монтувати проводи і чи вивчати типи ізоляторів? Моє знайомство з ай ті для енергетики відбулося в дві тисячі третьому році в далекому Сан-Франциско в ось такому поїзді. Так? В ось такому поїзді це... Хто був в Сан-Франциско? Окей, ми з тобою були в Сан-Франциско, да. Словом, по Сан-Франциско ходить таке метро. Фішка цього метро, воно, воно повністю автоматичне. І оце повністю автоматичне метро, ось цей персонаж попереду, він тільки для того, щоб висовувати голову і дивитися, чи в нас нічого там не заклинило, чи нормально ніхто не хуліганить, чи поїзд нормально їде. І ми з колегою повертаємося е, вже додому з Сан-Франциско і летимо з аеропорту Окленда. До Окленда треба проїхати під затокою Сан-Франциско цим самим Бартом, він, ця штука називається BART, Bay Area Rapid Transit, і тут ми зупиняємося. І отут з'ясовується, навіщо цей чувак. Цей чувак починає оголошувати: Um, sorry, we have some problem with the train now, we trying to fix it. Проходить дві хвилини, над нами там пів кілометра води, тунель, поїзд, все таке. Ми стоїмо. Каже: "Окей, we can't fix the train, so, so, so guys, we need to reboot the train. So there will be no electricity for forty seconds. No lights for forty seconds." Він перезагружає поїзд, і ми таки їдемо. І коли ми говоримо про всілякі модні енергетичні гаджети, то, звичайно, наймодніший енергетичний гаджет в секторі нових енергетичних технологій – це ось цей енергетичний гаджет. It's cool, it's sexy, і всі хочуть мати, мати Теслу, і всі тащаться від Тесли. Але я буду говорити про нудніші речі. Я буду говорити про речі такі, як Лінії електропередач. They aren't that much sexy, але ми спробуємо подивитися, де ж там все-таки щось кльове. Вообще, чому ця штука працює? Хто? Хто сказав? Респект. Да. От цей чувак, який в наше життя приніс дуже багато корисних штук. Наприклад, дистанційний пульт. Тесла показав перший дистанційно керований гаджет, трансформатор, принцип змінного струму і першу радіопередачу. Він насправді запрограмував наше суспільство. Тобто Тесла не просто інноватор, він алгоритміст і програміст. Він нас запрограмував на п'ятдесят герц, ну в деяких інших територіях шістдесят герц. Да? Тобто він зробив можливим, щоб по цій штуці до нас сюди, в цей мікрофон, там, в цей проектор, в інші штуки приходив хто зна звідки, мабуть, з Миколаївської АЕС приходив струм. Да? Тобто це відбулося. А що робити програмістам? Заливати бетон під, під, під вітростанції? Нет. Найголовніше, зараз настає епоха після Тесли. І епоха після Тесли означає, що коли Тесла програмував фізику, да, він задавав, ну фактично він задавав програму фізичну, зараз в енергетику приходить, тобто наше завдання полягає в тому, що зараз ми переходимо від фізики до алгоритмів. І переходячи від фізики до алгоритмів, ну, майбутнє настає, стає настільки близьким, що а, енергетика стає іншою, енергетика стає таким інтелектуальним клаудом. Конечно, классики энергетики скажут вам: вы ничего не собираетесь, это не сработает, энергетика для настоящих профессионалов. І на це питання прекрасно відповіли два таких чуваки, яких ви дуже добре знаєте. Одного ви знаєте добре, іншого ще краще. Гаррі Каспаров і Пітер Тіль. Хто знає Гаррі Каспарова? Хто знає Пітера Тіля? Хто більше вплинув на ваше життя? Гаррі Каспаров чи Пітер Тіль? Правильно, Пітер Тіль – перший інвестор Фейсбука. Да? Тобто вони сказали, прогрес в ай ті з сімдесятих по нульові маскував відсутність прогресу в енергетиці, стагнацію в енергетиці. Стагнація в енергетиці. Давайте подивимося, що таке енергетика. Все, що стосується енергетики, пов'язано з такою штукою, зокрема, як викиди, е, викиди С О два і інших штук. І енергетика, вона кругом довкола нас. Ми, наш проектор світить, це енергетика, це викиди С О два. Ми приїхали сюди, це викиди С О два, це енергетика. Ми їмо, ми, ми